Росіяни готують наступ на Херсон. Про це пише і РБК-Україна, і деякі українські високопосадовці, так би мовити, анонімно про це повідомляють, що стягують вони на лівобережжя свою всю армію і намагаються форсувати Дніпро для того, щоб провести якісь наступальні операції. На вашу думку, і, можливо, у вас є інформація з цього приводу, чи справді вони готуються до масштабного наступу? Ну і як ви думаєте, чому саме зараз і чому саме Херсон?
Так, давайте одразу скажемо, що попередньо паніки не повинно бути, бо я вже бачу, як розлітається ця інформація, я бачу, як інтерпретують, що Російська Федерація, російська армія все почала великий масований штурм, і мешканцям Херсону тепер треба тікати. Ну, поки що такого немає. Є інформація про що? Попередньо десь півмісяця тому повідомляв пан Прокудін про 300 човнів, які зібрали російські військові на лівому березі. Окей, про чисельність контингенту взагалі мова не йшла. Зараз повідомляється про начебто 4 тисячі <clears throat> людей, які зібрані для проведення певних штурмових дій. 4 тисячі тримаємо в увазі. Ну, човнів набагато менше, ніж російських військових, це зрозуміло. Потім західні розвідки, західні аналітики з посилання в тому числі і на супутникові знімки, поки що це не підтверджують, не спростовують, не коментують. Я б пропонував би тим, хто сумнівається, дочекатися більш розгорнутої інформації саме ось від західних розвідок. Якщо в них щось буде, то вони просто це повідомлять моментально. Поки що паніки бути не повинно. І от від мене таке особисте спостереження, такий момент. Так, Російська Федерація дійсно може спробувати це робити, висаджуватися, переправлятися. Генерал Теплінський, який командує повітряно-десантними військами, може спробувати, можливо, захотіти отримати сатисфакцію за ті всі невдачі, які були раніше, і от спробувати організувати щось велике. Але, як на мене, таке спостереження, а де всьому цьому, те, що було анонсовано, важка техніка? Ну окей, ну висадили там, не знаю, там тисячу, 2000 російських військових, якщо це кому пощастить переміститися. А де важка техніка, яка буде постійно з ними, а яким чином там переправляти боєприпаси? Ми пам'ятаємо, українці на собі це відчули, коли тримали плацдарм в Кринках на лівому березі Херсонської області, як це було складно. Росіяни просто нещадно топили наші човни, багато наших військових гинуло під час спроби переправитися на лівий берег та й назад з лівого на правий. І ми з вами чудово розуміємо, що навіть якщо от з українського скиду, ну, з українського безпілоту прилітає вибухівка і вона падає біля російського човна, цього надувного, навіть якщо військово російське не ушкоджене, не там, не знаю, там, без жодної подряпинки, Але він потрапляє в воду, ну, це 99,9%, що він вже гине. На ньому мінімум 10 кілограмів різноманітного знаряддя, і він просто піде на дно. Тому відверто скажу, зараз, судячи от з сьогоднішнього дня, з понеділка, мені важко собі уявити, що Російська Федерація може зробити дійсно велику, дійсно вдалу наступальну акцію. Диверсійні групи так можуть закидатися, там 2-3 човни, там, не знаю, 10-20 людей. Є такі спроби переправлятися на правий берег, перепрошую, але ось так, щоб масштабно, відверто скажу, зараз я маю великі сумніви.
Але там, до речі, видання зазначає, що вони можуть скористатися тим, що після руйнації Каховської ГЕС частина Дніпра там може перетворитися на болота. Відповідно, якщо почнуться морози, може замерзнути і їм буде легше перебратися. Чи може це статися?
Ну, якщо дійсно будуть замерзне ця ось там річка, болото, дійсно воно промерзне дуже-дуже сильно, тоді, беззаперечно, загроза є. Але ви правильно сказали, тільки що слушно підмітили, це болото, там застряють, як, ну, техніка застряє, люди застряють, і вони стають дуже влучною ціллю для Збройних сил України. І давайте так, от концептуально, про такі вкиди інформаційні, що там росіяни готуються, ми чуємо вже там, ну, на моїй пам'яті разів, мабуть, 10 було, і половина з цих разів було саме, наприклад, про Білорусь, що тепер точно з Республіки Білорусь все готується 100-500 тисяч росіян, їх ніхто не бачив, але вони всі готові наступати на Київ, треба тікати. Тому, ну, тримаємо в фокусі, що це може бути інформаційний вкид.
До речі, поки з Білорусі наче нічого не планується, але там посольство Сполучених Штатів Америки закликає своїх громадян бути обережними. А з чим ви це пов'язуєте?
Вибори. Вибори президента Республіки Білорусь, якщо можна так назвати, перевибори Лукашенка. 26 січня заплановані вибори в цій країні, яка не знала якогось іншого президента, окрім Олександра Лукашенка. І напередодні цих виборів, я вам скажу так, лукашенківський режим, він дійсно лютує. Там є велика рефлексія на тему, як все було погано в 2020 році, як ледь не впав режим Олександра Лукашенка. Згадайте ті епічні відео, коли він кричить своїм міліціянтам, там, мужики, ви красавці, або пацани, ви красавці. Наскільки його ганьбили на підприємствах, де він виступав, йому кричали «Уходи», і він цього не хоче повторення, не хоче повторення таких подій. Тому зараз що відбувається? Місцеве КДБ разом з міліціянтами, вони щотижнево, увага, щотижнево обходять, роблять такі по <clears throat> квартирні обходи, шукають людей, які раніше були помічені в протестних акціях, проводять з ними там шалені профілактичні бесіди, такі, ну, з погрозами. Якщо цих людей немає, тих, хто приймав участь у протестних акціях, вони знаходяться, наприклад, в Європі, в Польщі, в Україні багато хто з них зараз знаходиться, то проводять бесіди з їхніми батьками. І такі бесіди з погрозами. І кажуть так: раптом щось там ваш там син, ваша донька спробує там робити, розгойдувати той човен, я не знаю, захочеть в Україні або в Польщі, у вас тут, хто проживає, в Мозирі, в Бресті, там ще в якихось містах, у вас будуть проблеми, ви сядете до в'язниці. Тому я думаю, що, можливо, ось всі ці моменти підготовчі, бо Лукашенко розраховує, що, ну, не що розраховує, прогнозує, можлива спроба якась силового повалення його. І я думаю, що американське посольство турбується за власних громадян, щоб вони не потрапили під гарячу руку і їх, увага, не почали превентивно заарештовувати, кидати до слідчого ізолятору КДБ, не пред'являли їм звинувачення у там шпигунстві, у там, не знаю, екстремізмі, тероризмі, і щоб ці заручники не використовувалися потім в якості обмінного фонду, ну, потім, коли треба буде когось обміняти в юрисдикціях Європейського Союзу або США.
І стало вже відомо, що самопроголошений президент Білорусі знову балотуватиметься, бо він вже прийшов до ЦВК зареєструватися. Тому, звісно, будемо стежити за тим, що там буде відбуватися в Білорусі. Ще декілька слів, пане Іване, про фронт. 20 січня – це день інавгурації Дональда Трампа, доволі знакова дата, мабуть, для російських окупантів. Зважаючи на останні тенденції, от чи припускаєте ви, що ворог може досягти якихось істотних успіхів на фронті саме до цього дня?
Ну, я думаю, якісь успіхи будуть. На жаль, ще раз, це не пропало все, це не зрадофільство. Ми просто бачимо, якою ціною дається супротив Збройним силам України. І ми бачимо, наскільки вони не шкодують ще раз своїх людей. Беззаперечно, це фіксують навіть самі російські воєнкори. Вони про це скаржаться. Я думаю, що можуть бути там, будуть вони, на жаль, можливо, Торецьк, можливо, Часів Яр. Ще раз, я не хочу забігати наперед, але тиск є, і він не зменшиться. Про якісь великі здобутки маю на увазі щось нове, наприклад, Покровськ або Куп'янськ. Відверто скажу, зараз, ну, мені здається, що це в них, ну, до кінця року і до моменту інаугурації точно не вдасться. Але ще раз, це війна, і тут важко бути впевненим на 100% в чомусь і робити якісь 100% прогнози.
Пане Іване, щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.
Я б хотіла почати із загальної безпекової ситуації. Якщо ми поговоримо про минулий тиждень, на жаль, він був важким для Херсонщини, зокрема через обстріли, через влучання в онкоцентр. Якою була безпекова ситуація загалом і наскільки щільними у часі були ось ці обстріли?
Ну, взагалі, минулий тиждень, зважаючи на ніч з 19 на 20 і з 20 на 21, вона була трошки тихіша, ніж попередня, але теж дуже гучна. Це був, мабуть, один із найстрашніших тижнів за 2 роки. І, власне, ніч з 19 на 20 дуже багато місцевих оцінюють як найжахливішу. Дуже часто були повідомлення про те, як люди отримали травми. <clears throat> Дуже багато будівель понівечили росіяни, і причому це абсолютно цивільні будівлі, і бібліотеки, і храми, і онкоцентр. Дуже активно росіяни поширювали різні фейки і про те, що всюди знаходились українські військові, бази НАТО вони постійно шукали, тобто в них взагалі абсолютно своя якась реальність. Не можу сказати, що якісь були, наприклад, систематичні виїзди людей. Ні, не було. Так, деякі люди вирішили виїхати на декілька днів, але, наприклад, росіяни в своїх пабліках повідомляли про те, що шалені черги на виїзді, шалені черги на автозаправних станціях, це не відповідало дійсності. В жодному разі не було якихось системних виїздів. Обласна та міська адміністрації повідомляли про можливість евакуюватись. Вони, власне, про це повідомляють вже 2 роки, постійно оновлюють цю інформацію, щоб люди просто принаймні знали, що така можливість є. Про те, що була якась масова евакуація, ні. 2 дні майже не працював у Херсоні громадський транспорт, уже великі проблеми були з електрикою, але, ну, власне, 2-3 дні все це налагодили, зараз більш-менш функціонує громадський транспорт, великі проблеми з електротранспортом були, тому що росіяни постійно обстрілюють контактні лінії, тому тролейбуси не завжди вчасно виходять на лінії, але тим не менш виходять і люди, ну, скажімо так, не те, щоб звикли, адаптувались до життя в таких умовах, в умовах, коли електрика зникає через обстріли постійно, коли обстріли і до тривоги, і під час, і після. Але ось цей тиждень був дуже страшним. Навіть вчора ми повідомляли в зведенні за позавчора, що лише на Антонівку, це передмістя Херсона, в складі міської територіальної громади, росіяни скинули 7 кабів. І, власне, ось цей обстріл керованими авіабомбами, це ось такий був щовечора кілька днів, такі, я не знаю, як це оцінити, тут військові краще скажуть, Це таке маскування можливості наступу чи просто чергове знущання, але от саме кабами вони дуже посилили от на цьому тижні обстріли, десь так.
Я хочу також поговорити про ще один важливий аспект, до якого закликає обласна влада, подекуди державна, це евакуація. Але загалом, от під час спілкування з місцевими, про які факти від людей ви дізнаєтеся? Тому що, направду, евакуація, особливо з тих районів, які дуже і дуже близько до окупантів, це дуже і дуже важливо, перепрошую за тавтологію. Однак, чи є умови, в які можуть переїхати люди, де вони можуть побути певний час? Тому що, коли ми говоримо про людей, які змушені евакуйовуватися, це не лише молоді люди в розквіті сил, це також люди з дітьми або старші люди, які не можуть влаштувати собі логістику самотужки, так би мовити.
Та насправді питань евакуації виникає дуже багато, і евакуація з Херсона, наприклад, та евакуація з Берислава або Бериславського району, який там вздовж річки знаходиться, це абсолютно різні типи евакуації навіть. Тобто дуже важко заїхати в ту саму Антонівку, евакуювати людей, чи Кіндійку, і набагато легше евакуювати людину з центра Херсона. Тому та, дуже багато і питань, і ну, люди неохоче це роблять, навіть з тих громад, які дуже сильно під обстрілом. Та бажання виїхати на певний час у деяких людей є. От ми спілкувались, бачили, що відбувається, попри те, що якогось системного такого евакуювання немає, але ну, бажання у деяких людей є. Люди бояться кинути свої домівки. І тут питання не стільки в тому, що вони бояться невідомості, тобто куди їхати. Тут більше страх за те, щоб кинути своє, яке пережило окупацію та переживає обстріли. Варіанти евакуації є різні. Автобусами везуть до Одеси, є також евакуаційні потяги, які везуть далі, там, зокрема, на Хмельниччину і так далі. Всі ці умови повідомляють, якщо зателефонувати на гарячу лінію, але тут вже таке, знаєте, знаючи особливості, рекомендація завжди поточнювати весь алгоритм, тому що можуть бути якісь моменти, на які людина розраховувала, їх немає. Тобто зайвий раз спитати, це буде дуже корисно про умови, куди везуть, тому що везти можуть до різних громад. Є модульні містечка на Херсонщині, які анонсувала обласна влада, і це саме для тих, хто евакуюється з Херсонщини. Чи є там місця? Тобто, якщо людина хоче евакуюватись, треба телефонувати на гарячу лінію і якомога більше розпитувати про умови, щоб не було якихось негараздів, сюрпризів, тому що деякі моменти постійно змінюються, тому що десь людей менше, десь більше і так далі. Поточнювати треба також про ту гуманітарну допомогу, яку надають, тому що її надають, і так далі.
Але тут вже треба в залежності від ситуації одразу під час дзвінка на гарячу лінію всі ці моменти поточнювати обов'язково. Якщо це стосується маломобільних людей, то в обласній військовій адміністрації і в міській військовій адміністрації анонсували роботу соціального таксі, але знову ж таки всі ці моменти треба краще попіклуватись заздалегідь, тому що і обстріли, і дуже багато охочих, тому що люди старшого віку або з інвалідністю їм важко виїхати самим, тому є черга, але такі можливості є, тому краще поточнювати і це також.
Я хочу з вами поговорити, також трохи розширити ті аспекти, яких ви вже торкалися, про російську пропаганду поговорити от безпосередньо на правобережжі Херсонщини, тому що упродовж останнього часу інтенсифікували росіяни пропаганду про повторний наступ. Власне, це вони намагаються підкреслювати і діями, посилають через Дніпро невеликі групи ДРГ, українські військові їх знищують, але загалом от у суспільстві все частіше говорять про повторний наступ росіян на правобережжя. Якою є ситуація та атмосфера в Херсоні станом на зараз? І, можливо, які ось ці фейки, пропаганду щодо потенційного наступу ви фіксували у своїй роботі упродовж останнього часу?
Один із фейків, який пов'язаний з цим наступом, може не так це кидається в очі, що він пов'язаний з можливим наступом, але пов'язаний. Це те, що, наприклад, в Севастополі на новорічному ярмарку росіяни представили продукцію нібито з Херсона. Там є така великий такий напис «Продукція з Херсона». Тобто вони у своїй інформаційній бульбашці, обмеживши канали з України та інших дружніх країн, вони намагаються зробити свою реальність тим, що вони співпрацюють з херсонським бізнесом, наприклад, і так далі. Тобто, що вони або повернули, або повернуть Херсон, тому що в деяких регіонах Росії, наприклад, можна в чатах побачити, ми читаємо ці чати, люди дуже здивовані, що Херсон не є Росією, тобто їх це дивує. Це, власне, наслідки роботи російської пропаганди. Жодної продукції з Херсона там, звісно, немає, невідомо звідки вона, або вони продають залишки якоїсь продукції, яка довгого зберігання, вона була вкрадена росіянами, вивезена з Херсона, і вони її продають. Таким чином вони фактично змінюють реальність. Якщо безпосередньо про ті фейки і вкиди, про наступ і таке, то у гауляйтера Сальдо, наприклад, мені здається, день не починається без того, щоб він не сказав, що Росія поверне Херсон, Херсон – це Росія і так далі. Вони постійно продукують ось ці фейки про те, що в Херсоні чи не всюди українські ДРГ, звісно, в лапках. У них постійно їм бачаться, видніються або британські, або польські військові. Вони якось продукували фейк нібито з польським військовим, але у нього була настільки не польська мова, що вони зараз вже хоча б відео не знімають, вони просто текстом це пишуть, що вони там зафіксували якихось британських чи польських військових. Вони постійно говорять про те, що вони захоплять Херсон. Вони постійно знімають якісь відео про роботу своїх військових і говорять про те, що це Херсонський напрямок, хоча один раз ми фіксували, що вони одне і те саме відео подавали з різною інформацією. То це поблизу Нової Каховки, то це на островах під Херсоном. Ну, все ж таки це різні географічні локації. Тобто у них постійно лунає ось ця теза: ми прийдемо, ми відвоюємо, ми повернемо. Ну і, звісно, вони це все підгодовують іще історичними фейками. У них постійно не зникає Потьомкін, Ушаков, Суворов, інші російські ікони, вже важко назвати їх діячами, це майже ікони. І постійна пропаганда чогось радянського. Те, що ми фіксували, це, власне, посилення навіть радянських наративів історії, посилення якоїсь такої любові до радянського. У них дуже активно працює комуністична партія в окупованій Херсонщині, та, яка заборонена в Україні вже доволі давно. І майже в кожному повідомленні, навіть там, де йдеться про спортивні якісь змагання в окупації або роботу з дітьми в окупації, вони постійно прописують, що вони повернуть Херсон. Я не скажу, що це активно діє на людей, які живуть в Херсоні, тому що вони ціну росіянам знають, але психологічно це давить, та оце є.
Я хочу трохи цю тему розширити російської пропаганди. От нещодавно Сальдо говорив про те, що влада Херсона та правобережжя області вже покинула регіон, і насправді не вперше. І, на жаль, я чомусь впевнена, не останнє. З'являється така заява від гауляйтера Херсонщини. Але загалом, чи є також пропаганда, яка от розрахована саме на мешканців лівобережжя, на тих українців, які з певних причин залишаються там, які змушені там жити і які, зрештою, перебувають у такому своєрідному інформаційному вакуумі, на жаль, бо ж не завжди є змога дізнатися об'єктивні новини з України, зі світу тощо, і доводиться жити от з такими наративами, наприклад.
Та, вони взагалі дуже сильно обробляють мешканців лівобережжя Херсонщини і за власним досвідом, і за досвідом своїх знайомих і друзів, я знаю, що це дуже важко. І на якомусь етапі, коли у тебе немає альтернативної інформації, Коли поганий зв'язок, а окупанти дуже сильно блокують зв'язок, зокрема мобільний інтернет, не лише в Криму, а в усіх окупованих регіонах, особливо вночі. Про це було повідомлення, що вони так стали робити, але це вони посилили. Взагалі таке відбувається вже з літа. По-перше, постійно в своїх інформаційних каналах вони говорять про обстріли з боку українських військових, що нібито українські військові обстріляли, наприклад, цивільних. Були обстріли в Новій Каховці, були обстріли в Каховці, в Скадовську, Голій Пристані і так далі. Постійно вони говорять про те, що це роблять українські військові. Насправді це роблять російські. Вони обстрілюють правий берег, потім розвертають озброєння, обстрілюють лівий і цілять постійно, то вони поцілили в людей, які стояли за гуманітарною допомогою в Олешках, тому що там жити і працювати настільки важко, що люди змушені йти за гуманітарною допомогою. То вони обстріляли автобус і так далі з людьми. Тобто в інформаційному полі вони це представляють як українські військові обстріляли. Друге, вони постійно вигадують, тобто якщо ми, наприклад, обмежені правдою, да, у нас є правда, ми можемо її довести, то вони не обмежені у своїй брехні. І вони постійно говорять, вигадують щось. Наприклад, була отруєна вода, буквально нещодавно, що неможливо пити воду в Херсоні, вона отруєна. Що той самий обстріл онкологічного центру, вони посіяли фейк про те, що тепер рівень радіації в Херсоні просто шалений. Швидко зреагувала міська влада, вони поїхали, зробили виміри і зняли це все на відео і повідомили про те, що це неправда, що з рівнем радіації все гаразд. Тобто вони постійно вигадують от якісь такі моменти, у них постійно вони знаходять якісь ДРГ, постійно вони знаходять якісь іще моменти, тобто вони постійно живуть от в цьому світі вигадки. І таким чином намагаються змінити ставлення мешканців Лівобережжя до влади української. Постійно у них от те, що ви проговорили, що українська влада втекла з міста Херсон. Ну, власне, дуже добре, що представники влади одразу виходять в ефір і спростовують, і видно, що вони на місцях, але росіяни не спиняються у своїй брехні, і є такий момент, що вони це роблять циклічно, тобто один і той самий фейк вони можуть повторювати багато разів, наприклад, про воду. От у них чомусь на воді ось такий є аспект, вони багато разів повідомляють про те, що то у нас отруєна вода, то ще якийсь момент. Тобто вони в цьому не спиняються.
На жаль, і саме тому продовжуємо говорити, зокрема, і про пропаганду для правобережжя, для тимчасово окупованих територій, для того, аби ці фейки розвіювати бодай таким чином. Вам, Євгенія, дякую за те, що знаходите час для нашого етеру.
Дякую вам.
Євгенія Вірлич, журналістка із Херсона.